Привіт, друзі! Я останнім часом дуже багато роздумую над 18 або 19 псалмом в деяких бібліях. Так, і це дуже відомий псалом, який починається з того, що небеса розповідають про Божу славу, небозвід сповіщає про творіння його рук. Тут є три частини в цьому псалмі. Перший говорить про творіння, про те, що через творіння, я б сказав одним словом, ми бачимо, що Бог є. Так? Але псалмоспів не зупиняється тут, він переходить до закону. Так? Після того, як говорити про те, що творіння звіщає про Бога, він потім каже, що але твій закон, так? Саме твій закон розкриває, так, що добре для людей. Тобто, так, ми можемо подивитись на творіння навколо і зрозуміти щось про Бога, але саме Його відкриття до нас, так, в Слові Своєму, це відкриття Його самого особисто, так, ось де відносини починаються з ним. І я так роздумую, що, ну, так, ми закликаємо інших людей до цих відносин, так, але я просто останнім часом думаю, ну це для нас особисто теж, для його послідовників, що ми маємо Його Слово, ми маємо Його заповіді, маємо Його мудрість, так? І це те, що дає нам постійно перебувати в цих відносинах з ним. Я просто бачу, що я часто нехтую саме цим. І псалмоспів в третій частині саме про це і говорить. Можна загально казати про закон, що да, це Бог розкриває себе, але потім він дивиться на себе, він переходить від творіння до слова і потім роздумує над собою, над своїм станом. Я закликаю вас просто на цьому тижні, в ці дні просто роздумувати над вашим станом. Так? Якщо роздумувати про Слово Боже як про благодать до нас, так? Чи ми користуємося цією благодаттю? Чи ми перебуваємо в ній? Так? Чи ми користуємося даром Його Слова, Його мудрістю? Так? І останні слова цього псалму: слова моїх уст і роздуми мого серця завжди будуть перед тобою і тобі до вподоби. Господи, мій помічник і мій викупитель. Так? Тож нехай Слово Його це буде тим світлом, яке показує нам, що у нас відбувається всередині. Так? Повертаємось постійно до Божого Слова для наповнення, так? І для того, щоб розуміти, що у нас в наших серцях відбувається.